Я вас вітаю, мене звати Оля. Сподіваюся, вам цікаво на моєму каналі. Якщо ви нещодавно, то залишайтеся. Я впевнена, що ви знайдете тут багато цікавого для себе, а також в мене вже дуже багато відео на каналі, тож закликаю вас пролистати, продивитися. Я впевнена, що є теми, які вас зацікавлять, і відео, які ви захочете передивитися. Отже, сьогодні, а, отже, <laughs> сьогодні я обіцяла відзняти свої підсумки, рекомендації, свої відкриття щодо календаря, адвент-календаря. Я знімала весь майже грудень. Парфуми, розповідала про кожен з них перші враження після того, як розносила з цього адвент-календаря. І якщо вам цікаво, якщо зацікавить якийсь певний парфум, можете просто повернутися, знайти цей парфум у моєму адвент-календарі. Я буду говорити, який це номер, підпишу, який це був день, і назву, звичайно, парфуму, і поставлю ось сюди фото флакончик, щоб вам було цікавіше і зрозуміліше дивитися. Отже, сьогодні будуть мої лише найщиріші рекомендації, те, що мені дійсно сподобалось, те, що я вам дійсно рекомендую спробувати хоча б взяти від Levant або Sample. Можливо, не всі парфуми вже є в Україні, але я впевнена, що вони набудуть популярності, якщо вже не набули популярності, вони почнуть з'являтися в Україні, і як тільки вони з'являться, в принципі, в досяжності, я вам дійсно щиро рекомендую саме з цими парфумами познайомитися, бо були тут, звичайно, і розчарування, але про них ви можете знову ж таки подивитись, передивившись календар. І якщо в сьогоднішньому відео не буде у відео про парфуми, в яких я в захваті, або які залишили дуже гарне після себе враження, то значить це таке щось таке посереднє або розчарування. Я от беру цей журнал, який був доданий до календаря, я прямо буду листати по порядку і розповідати вам, що мені дуже сподобалося, що я вам рекомендую також до знайомства. Перший день пропускаємо. Другий день це був Phil and Phil Eve Goes Eden, парфум про вишню, вишню і шкіру. І а, таке Такий невеличкий вступ. Коли я лише познайомилася з цим парфумом, це було десь рік тому, хоча парфум вже, здається, <laughs> старший на пару років. І У мене перше враження було не дуже гарне, тому що він мені нагадав Black Perfecto, це чорне плаття від Guerlain, а там шкіра мені не подобається, вона мені там зажорстка, за якась загруба. І я цей парфум якось відклала. А потім я розповідала вже у огляді про цей парфум, коли відкривала календар, що я якось нанесла, була просто в ванні, наносила макіяж і захотіла щось нанести, під рукою нічого не було, але лежав цей семплик в косметичці, який я відклала. І я нанесла його. І спочатку так, знову груба шкіра, щось мені не те, але так вже нанесла, нанесла, думаю, потім змию. Але він почав розкриватися і почала виходити дуже гарна вишня. Я так думаю, ну добре, поки що не буду змивати, і якось забула, а потім вже пішла на одяг, нанесла щось інше. Але коли я там через годину, через скільки повернулася до ванної кімнати, там стояв такий гарний аромат, що я навіть задумалася про покупку цілого флакону. Але так як в цьому сервісі Pafori можна купити від Леванти, оформити собі місячну. Це не реклама, якщо що, <laughs> я сама тільки досліджую цей сервіс, і це було перше моє придбання з цього сайту. А, можна оформити місячну підписку, і ти просто отримуєш вісім мілілітрів нового парфуму кожен місяць. І ось я думаю, чи не взяти собі вісім мілілітрів, бо там дуже дійсно гарно починає звучати вишня і шкіра зм'якшується. Тож, якщо ви шукаєте і вишню, і любите шкіру, то цей парфум дійсно рекомендую, бо він звучить якісно. Він звучить якісно, довго, гарно розкривається, там є гра, розкриття, його я рекомендую. Далі, четвертий день це You or Someone Like You від Eldo, Etat Libre d'Orange. Це про а, м'яту і лайм, освіжаючий, про соковиту травність, дійсно освіжаючий, дуже приємний, досить яскравий, але помірно яскравий, все ж таки в ньому є такий позитив і енергія. Парфум, я його також вам рекомендую. Він, знаю, що багато кому подобається, його хвалять і не дарма його хвалять. Я підтверджую, я не любитель такого профілю парфумів, але він мені також сподобався, оце якоюсь такою дуже енергійною зеленню, м'якістю, наче ти а, ну, м'ятною зеленню, освіжаючою. І оце чи то лайм, чи то лимончик такий гіркуватий, ну щось в ньому є таке також заряджаюче, підбадьорююче. І а, я пам'ятаю, що від нього такий а, Таке враження, начебто ти йдеш по дуже соковитій зелені і просто мнеш ногами оцю зелень, і ти відчуваєш сік, оцей аромат, який а, свіжа така, як то, насичена трава, так, жива зелень віддає в повітря цей аромат, який зелень віддає. Гарний, гарний, освіжаючий, також моя рекомендація. Далі, далі я аж отак рекомендувати вам не можу лише через ціну. Мені здається, все ж таки ціна завищена, але він в мене в бажанках. Якщо не цілий флакон, то точно я візьму собі від Levant, це сто відсотків. Це Wood Whisper від Ojar. Ви пам'ятаєте, що в мене були такі змішані емоції щодо нього. Він мені дуже нагадав For Her, боже, як це? Zadig Voltaire. Але потім, коли я його вже починала носити, і у відгуках також мені писали, що Zadig Voltaire зарізкий, в ньому є якась така синтетичність. І я потім згадала, так, через саме цю синтетичність і все ж таки різкість, яку, яка перебиває мені його лактонність, я його досі не купила. Але мені подобається напрям, от він чимось, оця така лактонність цікава, вона чіпляє. І от те, що мені заважало в Zadig Voltaire, воно тут його прибрали, замість цього зробили на таку ж тему лактонного, округлого, дуже приємного, позитивного, також солодкого, яскравого, але помірно солодкого парфуму цей Ojar Wood Whisper. Він начебто має бути в основному про деревину, але, чесно кажучи, ні. Якщо це такий лактонний сандал, тоді я так, я розумію, але я не ідентифікую його як сандал. Тут точно не розсольний, тут багато цієї лактонності і багато а, червоного цукру. Чорного, темного цукру, коричневого цукру, господи, червоного, коричневого цукру. Дійсно, він гарний, троянда тут, так, що тут заявлено, троянда, слива, не чую я, як такої ні троянди, ні сливи, це просто дуже гарний, солодкий лактонний парфум. Тож, якби не ціна там у двісті євро, то я б його точно рекомендувала, якщо вам подобається ця лактонна направленість. Далі, дев'ятий день, це Citrus Poetry від Trois Sœurs de Noé. І я говорила, що це а, такий спалах а, дуже яскравих позитивних фруктів. На початку наче відчувається грейпфрут, потім підключаються інші цитруси, там відчувається і солодкість, наче якийсь, я не знаю, або цитрусова цукерка, або лимонад з додаванням так, цукру. Дуже він дійсно дуже гарний. Тут є яблуко, можливо, воно додає цікавинки, я не знаю, але щось його для мене виділяє серед інших парфумів про цитруси. Я повторюся, що я не любитель цитрусів, але якщо цитрус якийсь такий або дуже позитивний, або яскравий, або гарно тримається, або цей заряд енергії він протягом всього звучання не перестає придавати, то він мені подобається. І ось цей парфум, він дійсно заслуговує уваги. Знову ж таки, як флакон, прям, ну якщо ви вже аж прихильник цитрусів, то можливо, ціна в нього також така. Але я точно братиму собі від Levant, бо те, що мене зачепили цитруси, таке буває не часто. Далі, не буду брати собі від Levant лише тому, що зносила вже декілька семплів, також я про це розповідала, але моя рекомендація хоча б спробувати познайомитися, і, мабуть, моя єдина <laughs> рекомендація з цієї лінійки – це Superfluide Ambre від Les Eaux Primordiales. Французький бренд, дуже такий, знаєте, неоднозначний бренд, дуже специфічний мені. Більшість їх парфумів дуже химозять. От є в них якась чи то порошковість, чи то м, якогось оця хімозна, така, хімозний аромат якогось, е, забуваю українською, засобу для миття, для чищення. Ну, ви зрозуміли, от скільки я ароматів не пробувала, мабуть, там у восьми з десяти мені оця хімозна така виступає і вона перекриває просто композицію парфумів. Але, звичайно, не всі, але більшість. Навіть і в їх ванілі, я ванілі не почула, я почула оцю таку порошкову якусь або а, засобу для миття чогось, чищення чогось, хімозність, і все. І мені далі аж не захотілося винюхувати, де там ваніль за цією завісою цих хімікатів. Але амбра, вона геть, в ній геть відсутня хімозність. Тут амбра солодка, яскрава, також вона якась така дуже позитивна, от яскрава солодка амбра. Амбра зазвичай така якась, знаєте, округла, або може бути ретро, туди всякі скрині, меблі, старі, ні, це геть не те. І вона не округла і не якась там спецієва, ні. Вона дуже сучасна і от дійсно дуже яскрава. Вона наче комета, знаєте, от таке від неї враження. Взимку я її носила взимку, думала хоча б про тревел, бо також через ціну мені якось флакон, я не знаю, сумнівалася, чи аж так багато її треба, але вона от дійсно мене зачепила. Якщо ви досліджуєте ноту амбри, то думаю, що такої амбри ви ще не пробували. Дуже сучасно зроблена амбра.
Тут дивлюся яблуко в піраміді, можливо, це яблуко, знаєте, додає от такої якоїсь гостринки, яскравинки. Рекомендую цей парфум, дійсно рекомендую. Далі любов, моя любов. <laughs> Я хочу флакон. Думала, може, я обмежуся від Левантом, але щось я <laughs> сумніваюся, що я обмежуся від Левантом. Ну, це просто відкриття, це зірка календаря. Це Соль Сальгадо від Тома де Монако. Це липа ванільна. От в Le Galion, їх тійоль, їх липа, це липа з медом. Така з, я, з прозорим, блідо-жовтим, дуже солодким, пахучим, таким ароматним медом. А тут липа, оце цвітіння липи, коли ти виходиш і в повітрі вечором а, стоїть цей аромат липи, і ти просто вийшов і, і завмер від краси, від того, як, яким гарним ароматом просочене, наповнене літнє вечірнє повітря. І тепла ваніль. Я такого ще не чула, він яскравий, він смачний, він про липу, все, що ми шукаємо, про гарну ваніль, надзвичайної якості. Боже, я от розповідаю, і я просто хочу його, я прямо при вас зараз візьму і його нанесу, бо я не можу. Я кожен раз, коли згадую про цей парфум, коли його бачу, отак, <laughs> отак, все, я, я діва, він а, такий, оцей, це і вечірка, це і якась прогулянка, яку ти хочеш запам'ятати надовго, ти знаєш, що ти принесеш з собою, принесеш, привезеш дуже багато позитивних емоцій, і тобі хочеться заякорити, щоб твій парфум також якось він відповідав цьому настрою. І от він такий, він дуже яскравий, але він вишуканий, він звучить дорого, хто б як не сварив, дорого що значить, що ти розумієш, що тут дорогі компоненти, що тут нічого не хімозить, що тут нічого не скочується в якусь плоску нецікаву базу, що він от зазвучав гарно і він буде звучати гарно впродовж всього свого життя на вашому одязі, вашому волоссі, ваш, вашій шкірі. А, нічого не ріже, знаєте, від нього, а, не хочеться його змити, не хочеться... Боже, я, це просто, просто якесь блаженство. Ця липа, ванільна липа, це для мене відкриття. Далі ще одне відкриття, ще буду хвалити Еміль Еліз Melting Lust про вишню. Це німецький бренд.
Якщо ви досліджуєте вишню, якщо вам цікава вишня, якщо ви вже перепробували всі вишні, які вам запропонували, і вам хочеться ще або все ще було щось не те, ось цю вишню я вам дійсно рекомендую. Не знаю, чому про неї не розповідаю, бо вона дійсно гарна. Це вишневий сироп. Вишневий сироп, який звучить рівно також, він не скочується в мускус, він не скочується в мигдаль, тут немає цього мигдалевого аспекту. Єдина велика, єдиний великий його недолік в тому, що це німецький бренд, який мало куди доставляє. Здається, з офіційного сайту лише в Німеччину можна його замовити. Я хотіла дослідити його більше, хотіла семпли собі замовити. І там, мені здається, була лише Німеччина з можливих країн доставки, але думаю, що якщо цей бренд зайде, що він знайде спосіб більше доставляти, але дійсно, дійсно зверніть на нього увагу, якщо ви, у вас є можливість, якщо, наприклад, в Німеччині, у вас друзі в Німеччині, то, можливо, sample set можна замовити, він, здається, не дуже дорогий в них. Або ви дуже хочете вишню, думаєте, ця вишня вам, вас не розчарує. Я її порівнювала з Weissbomb від Симони Андреолі. Weissbomb, він більш солодкий, він більш насичений і, і, до речі, більш лінійний. Цей не такий, цей делікатніший, якщо Weissbomb для мене або про кав'яну вишню влітку, або про чорне в'язке таке густе вишневе варення взимку, то ця вишня, вона а, сиропна. Це дійсно про вишню. Знаєте, як він починається? Він починається фруктовим чаєм. Наче ти, коли відкриваєш, знаєте, пакетик чорного чаю, але з фруктовими ароматизаторами. І ти чуєш дуже багато цих якихось фруктів, і там є і вишня також, і ще щось, є якісь, можливо, спеції, чорний чай. Це так він починається. Потім він розходиться в сиропну вишню. Тому якщо спочатку вишню не почуєте, не, не дивуйтеся, він дуже швидко трансформується у вишню. А далі, що мені дуже ще сподобалося. Ну, сімнадцяте, я його згадаю лише за якість. Це Gravel про такий освіжаючий, м'який інжир. Дуже м'яке, дуже якісне, зелене, свіже звучання інжиру, такого, знаєте, щільного м'ясистого листка інжиру. Саме листка інжиру, але я його не можу рекомендувати через ціну. Перше, мені дуже не подобається оформлення флакону, таке якесь, ну, занадто просте, дешеве для, е, також він, здається, двісті євро коштує, щось таке. Ну, дуже дорогий, він, не пам'ятаю точно ціну, якщо я писала ціну в огляді, якщо цікаво, поверніться на день сімнадцятий, послухайте. Звучання так якісне, звучить інжир дуже гарно, але думаю, що можна знайти ще декілька інших інжирів, які звучать так само. Тобто до звучання, до якості парфуму в мене геть немає претензій, це все дуже гарно зроблено на висоті. Але мені здається, що він ну, просто як один, ще один гарний інжир, як той, як той, той. Я не спеціаліст по інжирам, але так мені десь там Я переключаю, десь хтось розповідає, інколи я знаю, що в обговореннях дуже багато людей шукають інжири, вже знайшли дуже багато гарних інжирів. Ну, не за таку ціну. Коштував би він у два рази дешевше, я би просто казала б, біжіть. Знову ж таки, якщо ви досліджуєте, можливо, якийсь семплик від Леванти, так. Для флакону, мені здається, задорого, ну, якщо ви не, не фанат-фанат. І ще один такого ж плану парфум, це не про інжир, я маю на увазі, що була б рекомендація, якби не ціна. Це Scentology, Сентологія, Synergy. О, також я б його хвалила, бо це дуже яскравий, позитивний, соковитий, про такі, про сік, от знаєте, дійсно сік з фруктів. Так, що там ананас, здається, є так, ананас, і яблуко, і апельсини, чорна смородина, то все таке яскраве, соковите, дуже позитивне, літній якийсь коктейль, безалкогольний, мабуть, коктейль, або сік, такий, де намішано мікс багато чого. Дуже смачно, дуже позитивно, також якість на висоті, тримається гарно, довго ви його відчуваєте, все, але ціна, ну, як на мене, ну, дуже завищена, тобто двісті євро за такого плану, ну, ну, ну що тут такого новітнього, просто дуже добре зроблені яскраві фрукти. Від Левантик так, от якщо ви таке любите, позитивні, от такі, бачите, який тут, яка тут ілюстрація, оці фрукти, оце воно так і відчувається. Дуже соковитий, яскравий, якщо ви таке любите, точно спробуйте від Леванта. Якщо ви аж фанат, то, звичайно, вам вирішувати, <laughs> чи воно варте флакону. Тобто аромат мені сподобався, мені не сподобалася ціна, мені здається, що аромат все ж таки не дотягнув до своєї ціни. Ну і все. В принципі, ось всі мої а, такі а, рекомендації. Про що хочу найбільше розчарування? Давайте назву одне найбільше розчарування – це Crayon Vanilla C O. Це якась дуже тиха, плоска, нецікава, знаєте, трошки нагадує свічкову ваніль. От просто. От я б за нього, ну, двадцятку, мабуть, максимум, але й то б не віддала, бо мені просто не подобається навіть на двадцятку, як воно звучить. Тобто вже можна шукати краще якийсь, я не знаю, там, димку для волосся, крем для тіла з ванільний, гель для душу, ну будь-що, але ось на цей крайон. Мені навіть не хочеться досліджувати бренд, настільки плоско і нецікаво він звучить. Ось, тому оця ваніль – це просто найгірша ваніль, яку я, в принципі, пробувала за всі, мабуть, за весь свій досвід. Бо є ванілі, які для мене дуже інтенсивні, дуже гучні, дуже синтетичні, не знаю, там дуже слабкі. А це все водночас і синтетично, і нецікаво, і тихо.
Ну, щось таке найбільше, найбільше розчарування. Ось, сподіваюся, що вам було цікаво. Я дійсно от, щиро рекомендую вам хоча б спробувати познайомитися і сподіваюся, що в майбутньому в Україні буде така можливість. Також в нас більшості цих парфумів нема, треба десь замовляти, там переплачувати два-три рази, щоб доставили тобі хоча б семплик. Але от з деякими парфумами я дійсно хочу більше познайомитись, деякі хочу аж у флаконі. Але ось те, що я назвала своїх, своя добірка у улюбленців, точно, якщо я замовлятиму підписку, то це будуть від Леванти. Побачимо, чи це будуть флакони, але від Леванти це будуть точно. Ось так. Пишіть, якщо вам сподобалось щось з календаря, якщо дивилися календар, якщо не дивилися, то я запрошую вас подивитися хоча б ті відео, де я відкриваю для себе оцих улюбленців, це мої відкриття дві тисячі двадцятого року за один місяць, стільки відкриттів. Бо так, звичайно, скільки парфумів з'являється, все не охопити і все дуже дорого, якщо замовляти по семплам, по відливантам. А тут таки випав шанс, все зібране в одному календарі. Я дуже рада, що його придбала і знайшла своїх улюбленців, відкрила нові бренди. Це було цікаво для мене, сподіваюся, для вас також. Побачимося у нових відео і, звичайно, в коментарях. Обіймаю вас, бувайте!